Зінаїда Серебрякова – українська художниця, яку ще називали слобожанською француженкою і про яку ми знаємо не так багато, як хотілося. Незважаючи на всі труднощі і випробування, що межували з трагедією, її творчість – це втілення ніжності, легкості, доброти та любові до людей. Народилася 12 грудня 1884 року в маєтку Нескучне поблизу Харкова в мистецькій родині Бенуа Лансере. Навчалася в Петербурзі у класі Іллі Ріпина, але недовго. Продовжила навчання в інших школах. У 1905 році одружилася з інженером Борисом Серебряковим. Під час революції 1917 року її чоловік був заарештований у Москві, а згодом помер від тифу. Маєток у Нескучному більшовики зруйнували та розграбували, і Зінаїда з чотирма дітьми переїхала до Харкова. Щоб прогодувати рідних, Зінаїда працювала художницею в археологічному музеї при Харківському університеті. Через матеріальну скруту у 1924 році поїхала до Парижа, сподіваючись швидко повернутися, але залишилася там на 43 роки. Двоє молодших дітей змогли до неї приєднатися, а старших вона побачила лише через 36 років. У 1947 році отримала французьке громадянство, а на батьківщину так і не повернулася. Зінаїда багато працювала, хоча її класичний стиль не відповідав тогочасним мистецьким трендам. Вона здійснила подорож до Марокко, що стало джерелом натхнення для її нових робіт. Її матір померла від голоду у 1933 році. Лише у 1965 році завдяки доньці Тетяні у Москві відбулася виставка, що мала величезний успіх і була повторена в Києві та Ленінграді. Після цього картини Зінаїди Серебрякової почали друкувати мільйонними тиражами, а критики називали її новим Боттічеллі. Зінаїда Серебрякова пішла з життя у 1967 році в Парижі. Її поховали на кладовищі Сент-Женев'єв-де-Буа. Сьогодні її роботи високо цінуються. У 2015 році полотно «Дівчинка, яка спить» було продано на аукціоні Сотбіс за 5 мільйонів 900 тисяч доларів США.